Вітаю вас, мої дорогенькі, і вибачаюсь за запізнення сьогодні, так вийшло. А зараз тема буде у нас, що в Вашингтон Пост, в газеті Вашингтон Пост вийшла стаття, і тут, мої дорогенькі, тут звинувачується Червінський і, як його, Валерій Залужний. Ми пам'ятаємо, що Червінський, він був офіцером Ес Ес О, якраз командиром нещодавно Ес Ес О був Віктор Хоренко, якого звільнив сам Зеленський за наказом, здається, Умєрова. Уже так запутали вони цю справу, що взагалі. Ось. Що важливого, в цій статті звинувачується Червінський, хоча зараз не про нього. Ми знаємо, що він сидить е, е, зараз. І е, тут звинувачується е, Залужний. Е, Чер... Червінський, він е, через своїх адвокатів спростував і е, сказав, що це російське ІПСО. Е, мої дорогенькі, ми на цей Північний потік робили розклад, і ми бачили, що то, мені здається, якщо я не помиляюсь, то були американці, то не були русські, які підірвали, і, а в цій статті взагалі, що це українці були. До речі, ця тема вже піднімалася. Ось, зараз ми інше зробимо. Хто? Тому що тут риють під, не так, ну і Червінського теж, але більше під Залужного. Ми говорили з вами, що ми робили вже розклади і на Залужного, що недобре щось робиться, відбувається. Тут треба і згадайте фейк-відео про Залужного. Ось, це все, кому дуже вигідно його зняти. Всі ми прекрасно знаємо. Тому я зараз буду напряму. Спочатку я дивлюсь на ситуацію, наскільки вона серйозна. Можливо, карти покажуть. Ну, ви знаєте, дивіться, виходить дуже помаленько, так? Помаленько, помаленьку. Тут би хтось хотів цю справу займя, зам'яти, так? Але вона виходить, вибивається, хтось її намагається втримати, так? Але вона все рівно десь через якусь шпарку десь пролазить. Тобто, зараз ми будемо дивитися, хто саме цю тему як би це сказати, хто саме риє під Залужного? Тому що тут конкретно риють під Залужного. Зараз будемо дивитися. Не дають йому спокою. І так, наша влада, тут не, не будемо виключати, і е, Росія. Ін, іншого виходу я не бачу. Так, це наша влада риє під нього чи Росія. Зараз будемо, як завжди, я буду докладати. І так, ну ж, наша влада, тут карта стоїть, що ні. Ну і тут теж якось. Зараз я докладу. Що саме значить ця карта? Угу. Наша влада. Угу. Наша влада. Вони його давно вже хочуть. Дивіться, він для них, вони, тобто, ось ці карти показують, що вони, він завжди у владі під прицілом, завжди під прицілом. Вони його просто бачити не хочуть. Ось, ця карта говорить, вони ним наїлися. Його славою, бачите, вийшов військовий. Це говорить про те, що він постійно під прицілом у влади. Постійно. Вони його хочуть кудись сплавити, кудись здихатися. Якщо, звичайно, першу карту, тільки першу читаємо, але якщо в совокупності разом усі три, він у них під прицілом, вони його хочуть здихатись. Росія. Тут, скоріше за все, вона спостерігає. Угу. Бачите, тут м, вона чекає. О, навіть дві. Зараз я подивлюся. Ця йшла, ця карта. Дивіться, а, Росія, вона тримається осторонь. Ну, карти самі, самі показують, так? Зірка теж показує осторонь. Це терпляче чекають слушного моменту. Але тут я не бачу, що це стаття була замовлена Росією. Скоріше за все, ось, вірніше, дивіться, я так скажу. Я інакше скажу. Я побачила ось цей туз і інакше скажу. Замовник, звичайно, Росія, але виконавець, тому що тут мечі. Тут навпаки, викона... виконання нема. Тут замовник, тут е, гроші, е, а тепер відробляйте. Тобто, як я це бачу? Ця сторона їхніми руками, тут мечі йдуть. Їм не хочеться його бачити, вони хочуть його здихати, вони ним наїлися вже. Вже їм поперек горла він стоїть. Ось як ці карти щитуються. А тут е, Росія, вона є теж замовник, от замовник, будемо так говорити. Навіть не замовник, але вони, це їм на руку, будемо так казати. Але вони, бачите, тримаються осторонь. Тобто, е, все ж таки виходить, що це... Але ось ця карта на дні колоди, яка говорить на два ці варіанти, яка пішла, що це їхня спільна справа. І ті, і ті. Тобто, наша влада підіграє Ось цим. Хоча ці тут рухів ніяких нема. Ні одна карта не показує, що тут якийсь рух є. Нема тут очікування, терпіння, і вони чекають. Тут, скоріше за все, дали завдання. Колись давно дали завдання. Колись давно. Це давно. І чекають терпіння, терпеливо чекають результату. Ось як мені показує цей, цей розклад. Тобто, виходить, робіть висновки. Гаразд, мої дорогенькі, більше запитань у мене немає. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!